Всім привіт, доброго дня, бажаю здоров'я найміцнішого в світі. В ефірі проект «Без броні» на еф ем Галичина. Мене звати Андрій Жолоб. І сьогодні ми поговоримо, власне, не з ветераном, не з військовим, а з людиною, яка прийняла непросте і таке, можна сказати, навіть непопулярне досить на наш час рішення. Отже, про що ми будемо говорити, почуєш далі, а поки що я познайомлю з нашим гостем. Отже, Романе, розкажи про себе.
Так, всім привіт. Мене звати Роман, я бізнесмен. Я, скажімо, digital айтішник, умовно, так. І людина, яка прийняла рішення, що досить ховатися, досить, скажімо, боятися, так, а треба дорослішати і приймати рішення долучатися до наших відважних.
Скажи, будь ласка, а ти якийсь раніше мав досвід перебування в армії, строкову службу, ще щось таке схоже, щоб, ну, я десь розумів підґрунтя, що тебе на це наштовхнуло, можливо, на твоєму досвіді, а не лише на моральному рівні?
Насправді ні. В мене була військова кафедра, я не знаю, чи це можна назвати, ну, та, чимось, що має спільне з військовою справою, але м- ні, тобто з військом ні служби, нічого абсолютно.
Ну, у мене така сама військова кафедра була. Тобто ти, по суті, є офіцер.
Я офіцер запасу, так. Офіцер запасу.
Молодший лейтенант, як то водиться, та? Чи вже цілий лейтенант?
Е, молодший лейтенант, так.
Я зрозумів. Е, як ти з початку повномасштабної війни, от, власне, розуміючи теперішнє твоє рішення долучитися до лав ЗСУ, я розумію, що ти собі, в принципі, спокою по співпраці з ЗСУ відразу не давав. Чим займався?
Так, в двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна, я був і є досі власником імейл-маркетингової агенції. Наші основні клієнти – це, там, скажімо, закордонні. Ось, але вже в двадцять другому році, коли все почалось, воно мене почало дуже турбувати. Так, я розумів, що мені потрібно буде долучатись. І ще на той час, коли все почалося, своєму, ну, вже покійному татові казав: тат, я долучаюсь, от зараз ми дивимося, що відбувається, переглядаємося, я буду долучатися. Він це все дуже схвально підтримав, я розумів, що це правильне рішення. І з цього моменту в мене постійно була думка, що я, ну, я повинен долучитись, я повинен взяти в цьому участь, бо мені, ну, бо мені буде соромно. Якщо я не встигну до завершення переможного нашої війни, так, взяти участь.
Волонтерство – це теж було твоє?
А, ну, та, звичайно. Ну, я насправді, це, це постійно, це нон-стоп. Я просто це не враховую, ну, якби, я враховую це таку тилову частину, але от мене безпосередньо бентежило сама думка, що я не беру участі безпосередньо в цьому.
Що тебе зупиняло до цього часу?
Та,
Чому рішення прийняв аж зараз?
В чому було вагання?
Е, ну, насправді це сім'я, так, це, це сім'я, це е, дружина, донька, мама, всіх переживання. Е, рішення прийняв ще, ну, тобто ще на початку двадцять другого року. Вже воно було таке опрацьоване в двадцять третьому році. Ось, але обставини трошки пішли іншим, скажімо, шляхом, і я вже до того фіналізовано дійшов зараз.
Чи ти чітко розумієш, куди ти йдеш, чи ти підписуєш контракт, чи як в тебе зараз виглядає оцей процес? Бо багато для кого насправді наша з тобою розмова це буде практично як протокол. От Роман зробив отак.
Я як офіцер запасу, тут є специфіка якраз, щоб мені потрапити в бригаду, ну, відповідаючи на перше питання, куди я йду? Я йду в сорок сьому окрему механізовану бригаду Магура. Щоб потрапити мені як офіцеру запасу туди, мені фактично потрібно, ну, є насправді єдиний, один єдиний шлях, як мені потрапити в бригаду на посаду, це є контракт. Так, і мені цей контракт потрібно підписувати, скоріш за все, на два роки. Ось, і це єдиний варіант, як я без ризиків можу потрапити туди, де на мене чекають, де я буду точно корисним і зможу реалізувати всі свої, скажімо, цивільні навики, менеджерські, управлінські, максимально корисно для держави, для армії, ну, для війни.
Та, я теж весь час кажу, що насправді на початку війни я спостерігав безпосередньо, як в армії забивали цвяхи мікроскопом в переносному розумінні слова, коли безпосередньо в штурмових групах були, ну, там, насправді, бізнесмени, айтішники, художники, музиканти і так далі. І вже зараз десь є оце сортування і дійсно розуміння того, що людина найпродуктивнішою є на посаді, яку вона найкраще зробить. Машиною найкраще буде керувати водій, який має десять років досвіду, аніж хлопець, який підняв руку, бо сказав, що минулого року отримав права. Я справді з тобою згоден. Які в тебе зараз є от душевні внутрішні переживання, людська психіка і підсвідомість схильна до дофантазовування і уявляння, що ж воно і як там буде. За що найбільше хвилюєшся?
Насправді, відверто ні за що. Тобто я абсолютно спокійний, я розумію, куди я йду, я розумію, що відбуватиметься там. Так, тобто я вже це все проговорив. Я працював... Так вийшло, що я з сорок сьомою працював, допомагав їм, допомагаю їм по рекрутингу. Відповідно, ці всі моменти для се-, для себе особисто я вже давно визначив. Тому, що буде, коли я піду, якби переживань немає. Єдине, що в мене є бізнес, так, в мене є двадцять людей в компанії, Ось, і ми зараз там внутрішньо запустили процес, щоб передати чисто якісь такі операційні речі. Оце єдине переживання, щоб те, що я зробив за останніх там п'ять років, щоб воно далі працювало. Зрозуміло, що воно просяде, так, але щоб воно працювало. І я спокійно відпускаю це все і пробую з максимальним ка ка де принести користь армії.
З Романом сьогодні говоримо про те, як же ж воно взагалі взяти і прийняти зараз оце рішення підписати контракт із Збройними силами, стати військовослужбовцем, перетворитися з людини цивільної на людину військову. І от буквально за кілька днів до того, поки Роман відбуде у свою військову частину вже безпосередньо на свою посаду, ми зустрілися для того, щоб все це обговорити про переживання, про особисті відчуття. Ну, а якщо і ти хочеш почути, що ж буде далі, не забувай підписуватися, не забувай лайкати наш канал, не забувай коментувати, не забувай долучатися до кожної з наших розмов, і ти все-таки почуєш і побачиш правду. Мене звати Андрій Жолоб. Скажи мені, братику, а от сімейно, сім'я сапортить, сім'я хвилюється, сім'я навпаки каже, може подумай ще раз, як то виглядає от в твоєму найвужчому колі, найближчому?
В двадцять третьому році ще, так, до мене був дзвіночок з міської ради, тобто це навіть не повістка, до мене був дзвіночок, і на той час я вже зрозумів, що я йду. Так? Тобто вже на двадцять третій рік собі я визначився внутрішньо, узгодив сім'єю, що я йду. Обставини склалися по-іншому, я не пішов. І цей рік часу мене прям совість дуже бентежила. Так? Тобто я, ну, мені соромно, я навіть якийсь час не міг там піднести руку до, до серця, щоб подякувати військовим за те, що вони е, дали мені два роки можливості е, бачити з донькою, водити її в садочок і робити такі звичайні побутові речі, які ти по факту не цінуєш. Ось, тому, е, відповідаючи на твоє основне питання, так як все ок. Тобто ми це все обговорили, узгодили, це складно, але ми ж розуміємо, що в тому числі і тобі, і всім іншим, хто е, брав участь, так, і ви ж були відключені від своїх рідних, близьких е, фізично, так, не можна було там торкнутися, обійняти, завести, забрати, посміятися. Тобто е, тут е, треба розуміти, треба дорослішати всім. Так, мені, як тому, хто два роки мав кредит, я зараз мушу його повернути тим, хто зараз там, і ми маємо один одного просто підсапортити. Ось. І сім'я тут важлива штука, бо вони мають підтримувати, вони мають розуміти. Не треба своїх чоловіків ховати. Навпаки, треба, щоб жінки усвідомлювали, що чоловіки мають бути чоловіками, Перестати ховатися, так? Знайти собі місця, де ви будете прям супер корисними. Так, не треба чекати, коли вас там загребуть умовно чи ще щось. Шукайте собі класні місця, реалізовуйтесь в армії теж, щоб потім не було соромно перед собою, перед дітьми і перед державою.
Скажи мені, а тебе пробували, от, власне, то слово, як кажуть, загріб... загрібати, бусифікувати? Були в тебе зустрічі якісь безпосередньо з тими, хто тобі каже: Романе, на тобі папір, тепер будеш військовослужбовцем?
Е, насправді, е, чи мене там пробували пакувати? Ніколи. Мені завжди було цікаво, так, як це відбувається, бо я чув кучу там страшних історій, і всі прям, е, ну, якби бояться, бояться, а я останні два місяці я готуюся для того, щоб е, вступити, так, і бути фізично готовим. У мене на початку року була травма, я порвав ахіл, і, е, ну, тобто я, скажімо, менше процес реабілітації, і тому воно так трошки затягнулося, в тому числі з моїм вступом. І я бігаю кожного вечора. І кожного вечора я бігаю там, де є світло і де їздять е, ТЦКшники улюблені. Е, ну, військові, так, які працюють в Т Ц К. І по факту я вперше їх зустрів цієї середи ввечері. Я біг, е, я біг, повертався з пробіжки, зупинився, вони до мене під'їхали. Я їм, якщо коротко, то я їм показав свій рекомендаційний лист, сказав, що я вступаю в сорок сьому бригаду Магура. А ми потиснули один одному руки, подякували, я їм подякував за службу, вони мені подякували за мій вибір, ось і все. Наступна зустріч була в п'ятницю, я тричі бачив різні машини, і жоден з них до мене в результаті навіть і не підходив. Тобто я коли там займався, там відтискався, присідав, до мене вон, ну, вони зупинилися. Я до них прям якби вже думав, що вони за мною, я вирішив до них підійти, так, ну якби потиснути їм руку, подякувати, що вони роблять величезний вклад, і це теж треба розуміти.
Ну ходіть, пацани!
А, але вони до мене не підійшли, і я далі продовжував. Ну, тобто все дуже по-дорослому, максимально гарно, вічливо, джентльменське, ну, все ок.
Ну, насправді, ти знаєш, кажуть, що в працівників Т Ц К, насправді, особливо в тих, хто пройшов військові дії, в них є якась певна чуйка, ну, якось на підсвідомому, до кого підходити, до кого ні. А, власне, ти почав говорити за підготовку фізичну. А, а чи є якась психологічна підготовка? Чи ти щось читаєш, якісь, якусь специфічну е, мілітарну літературу для того, щоб трохи більше проникнутися тим, зрозуміти це? Чи вже будеш це отримувати все на практиці?
Ну, насправді, з двадцять другого року, е, ну, якби з початку повномасштабки, це ж всі відео, е, ти слухаєш абсолютно таких, е, скажімо, з того ж Азову, чи з, е, з третьої окремої штурмової, чи з інших бригад, і ти слухаєш, і ти тим наповнюєшся, тобто ти тим якось е, збагачуєшся. Е, психологічно я вже Як на початку казав, я вже давно готовий. Тобто мені нічого не страшно, все окей. Я розумію, що мені, мені просто треба туди долучитися, бо як би це там не пафосно звучало, але хто як не я? Ну, от якщо ми всі будемо ховатися, якщо ми всі будемо переживати, то е, якби через скільки часу ми будемо говорити там «здравствуйте» і так далі. Ну, якби мені би точно того не хотілося. Тому я беру відповідальність, я йду, я показую свій приклад. Ось, ну, у мене в компанії там двадцять людей, так? І є чоловіки теж, так? І вони не знають, як поводитись. Я своїм прикладом, ну, умовно, як тренер, так? Я їм показую, як треба поводитись, ну, як з цим справлятися в принципі. Ось і все. Тому я думаю, що кожен чоловік повинен це пройти, усвідомити е- і зробити правильний вибір.
А як тобі здається, в чому на якомусь загальнодержавному рівні є от проблема того, що в чоловіків раптово цей тваринний страх став вищим, ніж обов'язок обороняти державу? Це є недопрацювання, чи це є швидше просто звичайна людська психологія?
Ну, звичайно, що це така, це складна історія, і тут немає простих рішень, але я думаю, що держава просто тотально програє комунікацію з своїм населенням, своїм народом про те, що тобто в нас немає комунікації такої мотиваційної, так, немає про те, що це, ну, це гордо, це, ну, ти маєш почуватися. Ну, тобто на, нас, нас як народ, так, як, як населення, нас абсолютно держава не сприймає як дорослих. Так? Нам показують класні картинки, але нам не показують, ну, тобто немає дорослого спілкування. Тут проблема. Тому відповідь така, що я думаю, що оцей вакуум, який створюється, він заповнюється дуже класно російським ІПСО. Люди це дуже класно підхоплюють, а от
Бо це знову ж таки по-дитячому, то що ти кажеш, не дорослий. І ПСО це, власне, не для дорослих, а для дорослих дітей, скажімо так.
та, та, і воно це все дуже роздувається, а людям треба сказати, як є. Тобто є такі, які готові це сприймати. Я готовий. Так, і я скажу, що дуже багато людей, які зараз ховаються, бояться, вони теж готові. Вони просто про це ще не знають, їм треба до того дойти. Але це не можна отак з е, теплого душу зразу там перейти в холодну ванну. Ну, тобто це дуже, дуже б'є по людях. Відповідно, треба переходити на нормальне, адекватне спілкування з людьми, що відбувається на фронті. Ну, зрозуміло, там з, з певними обмеженнями. Але в той же час давати людям можливість ставати дорослими теж самостійно. Тобто доросла розмова вирішить дуже багато.
Ну, насправді, е, я спілкувався з хорватськими ветеранами, вони мені розповідали, що їхня держава зробила дуже велику помилку, зокрема у ветеранській політиці, вона вирішила всі незручні питання затикати грошима. Сербсько-хорватська війна закінчилася тридцять років тому, а затикання грошима ветеранів відбувається і надалі. А колись і Роман стане ветераном, Прийде й до того час, бо, ну, не знаю, запитаюся тебе, чи, можливо, ти розраховуєш стати кадровим військовим, але чомусь маю відчуття, що ні. А колись Роман стане ветераном. На твою думку, ти вже зараз трохи спілкуєшся з ветеранами, напевно, бачився і десь чув їхні якісь е, вислови в ту сторону, чого би хотілося. Як тобі здається, не грошима ж єдиними, що держава має тим ветеранам дати для того, щоб будувати, зокрема, нову сильну групу із ветеранів? З ветеранів?
Насправді, я думаю, що тут держава має сформувати в людей і в самих ветеранах, ветеранів таке відчуття, що вони це робили точно не дарма. Тобто це дуже гідна історія, яка має продовжуватися, яка має культивуватися, яка має, ми не маємо говорити про пільги, ми маємо говорити про привілеї, бо люди, які, е, ну тобто, це ж не про час лише, так? Є дуже багато от в мене знайомих, друзів, які загинули. Так, тут треба розуміти, що вони це зробили не дарма. Тому е, цю всю історію потрібно культивувати, підтримувати, мотивувати і показувати, що це все було не дарма. Ну, це якби мій, напевно, такий один з посилів.
Е, оскільки ти є молодшим лейтенантом запасу, відповідно, ти прийдеш на одну з керівних посад. А це є трохи інша річ, ніж для рядового складу просто прийти в армію і виконувати завдання. Як ти, от, власне, це відчуваєш, що в тебе будуть підопічні, і серед них, зокрема, і будуть люди, які вже мають бойовий досвід. І тобі доведеться прийти оцим новим молодим молодшим лейтенантом і якісь, напевно, встановлювати свої правила.
Насправді я прийду, я буду дуже уважно слухати, е, аналізувати, прислуховуватись так точно, тому що одна історія, що в мене цивільний величезний досвід там управління людьми, у нас команда і так далі, але військова справа – це про інше, це про життя. Я готовий брати відповідальність, так? Ну, я зараз беру відповідальність е, і йду, так? Е, і я розумію, що щоб брати відповідальність, треба мати компетентність, так? Щоб мати компетентність, її десь, десь потрібно взяти. Найкращий спосіб – це перейняти в когось, хто вже її має. Відповідно, я готовий дуже уважно слухати, абсолют, абсолютно немає ніяких его-моментів. Я розумію, що ті люди, я в принципі схиляю голову перед всіма, хто долучився і зробив це швидше, ніж я. Тобто я розумію, що вони сміливіші в результаті. Ось, а відвага, сміливість – це прям для мене дуже принципово важливі речі. І е, прислухатись, аналізувати, вчитись, запитувати. Так, і думаю, маю надію, що я доросту до їхнього рівня і зможу теж е, вносити свою користь.
Я так зі свого власного досвіду скажу, коли я вперше приїхав на Херсонщині на евакуацію, це в двадцять другому році, там ще було влітку, на початку літа, Я питався всіх сержантів, всіх солдатів про якісь такі речі, а що то було? А то від нас, то вихід чи то прильот? Я питався практично все. І мені сказала одна з лікарок досвідчених, які працювали в суміжній бригаді, вона каже, ти не уявляєш, наскільки це правильно, що ти всіх замахуєш своїми питаннями. Ти просто от людей питаєш, і ти нікого не втомлюєш, бо тому що в процесі роботи ти налаштовуєшся на ту ж саму роботу. А тому я підтримую тебе абсолютно, що тут треба зайти в такий контакт з особовим складом, щоб дійсно зрозуміти, що ти робиш, для чого ти робиш і чому ти взагалі тут знаходишся. Сьогодні зі мною на ефірі за круглим столом був Роман, людина, яка прийняла дуже відповідальне і доросле рішення зараз взяти і піти в Збройні Сили України. А сподіваюся, що багато хто також зрозуміє, що очікування і страх – то не дуже гарне рішення у тому процесі, поки тебе мобілізують, поки ти долучишся до лав З С У або не долучишся. Приймати доросле рішення не зовсім зручно, але дуже відповідально і почесно. А, тому, Романе, я тобі дякую за твій чин. А, і хочу сказати, що проект «Без броні» на еф ем Галичина ще жодного разу не помилився зі своїми гостями. У проекті «Без броні» у нас постійно цікаві люди, які вже в армії, які ветерани, які ще не в армії, які допомагають армії. Тому наступного тижня чекай на нового цікавого гостя, на нову цікаву історію. Романе, а я тобі бажаю реально, щоб ти собі написав мені колись там повідомлення і сказав: чувак, а пам'ятаєш наш той запис на ефірі? Ну, десь тим шляхом і рухаємося. Отже, проект «Без броні» прощається до наступного тижня. Мене звати Андрій Жолоб. Обов'язково почуємось і побачимось.